Усім привіт, усім тихого, мирного і благословеного ранку. Так, хочу показати своїх кур чабатур. Ось півник, іспанець голошийка. Так, 1, 2, 3, 4 курки майстер Грейт. 1, 2, 3 Ротберти. І 1, 2, 3, 4 іспаночки голошийки. Ось такі в мене кури. Це кури куплені з інкубатора 24 березня. І на четвертому місяці, рівно в 4 місяці вони почали нестись. 24 липня було перше яйце. Липень, серпень вони неслись, у вересні зробили невеличкий перерив. Із жовтня місяця, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, по сьогодні ми маємо яйця, як коли 4, 5, 7, 8, 9, як коли, в який день. На даний час вони в мене їдять ячмінь, овес і запарений ячмінь. В запарений ячмінь я додала трішки преміксу, лише із-за того, що на вулиці мороз, сніг, і щоб вони не перестали нестись, бачите, спинки голі, півники працюють. Це не кури скубаються, ні, це півники працюють. Півник! Так. І тому періодично, один раз в тиждень, один раз в 2 тижні вони в мене їдять в добавку премікс. Коли із картопелькою, а коли із вареним ячменем. Ну і все. Тепер я йду годувати свою козульку-мазульку. І хочу сказати, що кури глистогоняні. Ну, наразі скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре. Телефон я запишу в коментарях, кому потрібно ось таке інкубаційне яйце.
То дзвоніть і будемо з вами домовлятись. А на даний час я йду годувати свою козулю мазулю. А це козулі мазулі. Морквочка, яблучко, чуть картопельки і ячмінь з овсом помішаний. І все, дівчата, і все. Дівчата і хлопці, усім до побачення. Ну і красунька отримала вже свою порцію.